Кожна людина має страхи, і віруючі тут не є винятком. Ми боїмося за своє майбутнє, за спасіння, за дітей, за багато речей. Але не кожне внутрішнє хвилювання є страхом в біблійному сенсі. Це може бути турбота, це можуть бути переживання, певні сумніви можуть бути. І в цьому відео ми з вами поговоримо про страхи, які є у віруючих людей. Вітаю, друзі! Мене звати Микола Омельчук, ви на території Здорового Глузду, і сьогодні, як ви вже зрозуміли, ми говоримо про страхи. Коли ми говоримо про страхи віруючих людей, то деякі віруючі бояться говорити про свої страхи. Вибачте за таку тавтологію, але коли ми досліджуємо Писання, то ми бачимо, що навіть Ісус Христос мав певну затривоженість в своєму серці. Наприклад, в 14 розділі Марка, 33-34 вірш написано, він почав тривожитися та тужити, говорити їм: душа моя сумна аж до смерті, або смертельно затужена. Оце от тривожиться, це бути охопленим сильним емоційним потрясінням, оце слово з грецької мови. Тобто Христос переживав, неймовірний психологічний тиск на своє життя, і ви знаєте, що в нього капіляри лопались, і піт був як кров. Апостол Павло каже, що він, наприклад, боїться чогось там. Да? Я боюся, щоб як змій своєю хитрістю звабив Єву, так ваші думки не зіпсулися, відхилившись від простоти і чистоти, що в Христі. 2 Коринтян 11.3. Або він каже, що в його особистому житті, 2 Коринтян 7.5, зовні були боріння, а всередині страхи. Ось такі от моменти. Тобто ми бачимо, що і Христос мав певні духовні переживання, які можна назвати страхом або переживаннями, ну апостол Павло прямо і чітко говорить, що в його житті є страхи. Я вам дам певне дослідження, яке проводилося в Сполучених Штатах стосовно наших сумнівів, які також дуже близькі є зі страхами, або частина цих сумнівів були страхами. Отже, 65% християн в Сполучених Штатах стикалися з духовними сумнівами. 26% досі переживають сумніви, 40% вже пройшли через них. І лише 35%, як ви зрозуміли, ніколи не сумнівалися в своїй вірі. Це говориться про практикуючих віруючих людей. Який вплив мали оці сумніви, які досить близькі з страхами? Я коли буду говорити страх і сумніви, то в цьому відео це будуть тотожні речі. Я розумію, що вони мають різне значення, але досить часто сумнів є страхом або страх є сумнівом в нашому християнському ходінні. 45% припинили відвідувати богослужіння після того, як пережили певний сумнів, страх, невпевненість і так далі. 29% переставали читати Біблію та молитися. 25% уникали розмов про духовні теми зі своїми близьками, 40% зверталися за допомогою до друзів або родини, 29% шукали відповіді в Біблії, 22% зверталися до церкви, не знаю, там, до громади, 18% до пастора.
53% тих, що пережив сумніви, зазначили, що їхня віра стала сильнішою після цього досвіду. Ось такі от моменти. Які були причини? Є причини різні. І соціальні моменти, і життя церкви, якісь особисті проблеми, через які люди проходять, пробудження десь там і відсутність пробудження тут, конфлікти в світі, війна. Ну, от різні моменти можуть бути. Отже, друзі, хто ще не підписався на канал, зробіть це, підпишіться, пишіть свої думки стосовно цього, це дуже важливо, друзі. А ми з вами йдемо. Отже, перший страх бути неспасенним. Я думаю, що багато із вас, і я в тому числі, ми десь маємо сумніви, навіть якщо ви вже покаялися. І тут також є кілька моментів. Людина постійно сумнівається в своєму спасінні. Ти згрішив, ти щось не так зробив, ти перестаєш відчувати Бога, і приходять сумніви. Ну, один із моментів – це такий наш перфекціонізм, все має бути супер, все має, тоді ти маєш впевненість, Бог зі мною, Бог говорить до мене кожний день і так далі. Але яке має бути біблійне рішення? Ми впевнені в Христі, в тому, що Христос зробив, а не в тому, що я. Я потім поговорю пізніше, дам вам причини, чому є так багато сумнівів і такі фундаментальні причини наших сумнівів або страхів. Підпункт в цьому є, це те, що страх, що Бог не простив якийсь там певний гріх. Та? Тобто є певні гріхи, які ми зробили або робимо зараз, і ми думаємо, що от в цей момент людина втрачає спасіння. Я зараз не буду розказувати про теологію втрати і не втрати гріха. В мене є, чи може віруючий втратити спасіння, є стосовно цього відео, але ці речі поширені серед людей з травматичним минулим. Тобто люди, які пережили вже певну психологічну травму мають, вони бояться бути відкинутими, відкинутими в тому числі Богом. Сором, вкорінена вина, релігійне виховання без благодаті особливо, да? Недостатнє розуміння взагалі того, що зробив Христос. Номер два. Залишитися при Вознесінні церкви. Ви знаєте, що є вчення про Вознесіння церкви, що в певний момент прийде Христос, забере церкву. І ось люди, вони бояться, що Христос їх не забере, тому що вони недостатньо спасенні, святі і так далі. Я не буду глибоко занурюватись у вчення про Вознесіння церкви, але я скажу, що багато проповідників нагнітають атмосферу для того, щоб залякати нас. Коли ми з вами читаємо вчення про Вознесіння церкви, воно написано для того, щоб нас залякати, а для того, щоб нас підбадьорити, що прийде певний момент, коли Христос забере свою наречену. Номер 3. Страх бути одержимим демонами або бісами. Людина переживає, є вчення, де копаються в кожному житті, не так зробив це демони, не так подумав це демони. Ну, це багато в харизматичних церквах, де містичні такі традиції, ось все оце от. І якщо якийсь є психологічний розлад, є якийсь певний страх або якісь певні труднощі людина переживає, досить часто в деяких церквах вчать, це демони, це біси, це вплив на тебе і так далі. Друзі, я знаю, що демони можуть мати вплив. Я все-таки вірю, що демони можуть мати вплив на віруючих людей.
Якщо ви не дасте місце дияволу, то він туди не прийде, друзі. Якщо чим більше буде Христа у вашому серці, тим менше вам треба переживати, що якісь певні демони чи духи заволодіють вашим серцем. Номер 4 – страх свідомо згрішити, тобто тим свідомим гріхом і бути відкиненим від Богом. Да? В Євреям 10:26 написано, що хто свідомо грішить, то не залишається більше жертви за гріх. Це перекручене вчення, друзі. Я вважаю, знаєте як? Я вважаю, що до тих пір, поки ти здатний покаятися, поки ти здатний усвідомити свій гріх, ти не робиш настільки глибокого гріха, щоби втратити спасіння. Це моє розуміння, друзі. Бог прощає. Дивіться, написано, що якщо ми приходимо до Нього, сповідуємо свої гріхи, там нема написано, які гріхи, будь-який гріх, то Він, будучи вірним та праведним, простить нам наші гріхи і очистить від неправди всілякої. Це в першому Івана, в першому розділі написано. Тому, друзі, рухаємося далі. 5. Страх хули на Духа Святого. Да? Гріх, який не проститься. Всякий гріх проститься, хула на Духа Святого не проститься. І також ще один момент. Моє розуміння, друзі. По-перше, треба читати контекст, кому це сказав Христос, в контексті чого Він це сказав. Це перший момент. Другий момент. Що таке хула на Духа Святого? Це постійне або стійке, свідоме, злісне відкидання Ісуса Христа, Божого голосу, Слова Божого. Тобто це не просто помилкові думки, це противлення Духу Святому. Чому хула на Духа Святого не проститься? Тому що тільки Дух Святий може привести нас до спасіння, до покаяння. Якщо людина ігнорує Дух Святий, постійно ігнорує, ігнорує, то забирається, да? Як сказав Господь перед потопом, не вічно мій дух буде перемагатися в людини. 6. Страх, що Бог мовчить або покинув. Все, Бог мене покинув. Є певні періоди, так званий сухий сезон в нашому житті, да, коли ми не чуємо Бога. І це можуть бути періоди нашого вигорання, втоми, це можуть бути періоди випробовування. Але, друзі, я вам ось що скажу. Якщо Бог мовчить в твоєму дусі, в твоєму розумі, серед твоїх молитв, Він ніколи не мовчить в своєму слові. Ти завжди можеш відкрити Слово Боже і отримати це Слово від Господа. Знаєте, довгий час я не мав якихось таких особливих переживань в своєму житті. І я весь час молився, казав: Господь, куди мені йти, що робити з церквою, як, тому що є якісь певні виклики в нашій церкві, в тому числі, в моєму особистому житті. І буквально з п'ятниці на суботу в мене був пророчий сон. І цей пророчий сон був показаний для того, щоб розв'язати певну ситуацію, яка склалася в нашій церкві. Але цей сон показав мені, де я, куди я йду, що він все ще контролює моє життя. І це було настільки сильним підбадьоренням. Але, знаєте, коли Бог втрутився, коли сталася кризова ситуація, і коли я особисто не міг справитися з цією ситуацією. Тому, друзі, Бог не залишає нас. Він проговорить обов'язково в твоє життя. Сьомий, вам сподобається, ви це всі проходили більшості, страх промахнутися з покликанням або не виконати волю Божу. Тут є кілька підпунктів, да? Ми думаємо, що ми можемо вибрати не той шлях, і я вже вибрав не той шлях, пішов не на ту роботу, женився не на тій дівчині, переїхав в не ту країну, да, саме так, і все, Бог закінчив зі мною, Бог розірвав стосунки. Ні, Авраам не послухався Бога, зробив не те, що треба. Довгий час Бог, звичайно, з ним не спілкується, але він його не відкидає. Давид грішить свідомо, Бог не відкидає, посилає пророка. Тому, друзі, знаєте, є от таке віра в жорстоке таке, чи жорстке, точніше сказати, фатальне покликання. От саме ця дівчина, знаєте, ось це страхи, що воля Божа, що я можу щось зробити не по волі Божій. Наприклад, я можу одружитися не на тій дівчині. Ось, або і люди дуже сильно бояться, або вибрати не ту роботу. Знаєте, я вірю, що Господь все-таки направить вас. І другий момент – це те, що воля Божа суперечить моїм почуттям, моїм мріям і так далі. Да? От, і є деякі люди, які кажуть, мені подобається там Надійка, але я боюся, що Бог скаже, щоб я одружувався на, не знаю, на Світлані, там, наприклад. Так? Друзі, я вам скажу такий момент. Нерозуміння волі Божої. Воля Божа – добро, приємність і досконалість, або добра, приємна і досконала для нас з вами. Бог не дасть тобі щось противне, щось страшне. Бог направляє тебе, але Він не ламає тебе при цьому. І, звичайно, коли ми противимося Богові, коли ми робимо дурницю, то Бог в своїй милості може зламати нам бедро, так як Він це зробив Якову, але це милість, а не ламання геть всього життя. І це допомогло Якову, да, краще зрозуміти свій шлях. Тому, друзі, не потрібно боятися, моліться, і Господь направить вас. Робіть те, що є в вашому серці, прислухайтеся до Духа Святого, і Дух Святий обов'язково направить вас. І ще один є момент, що я випав з волі Божої і що я не можу повернутися. Як я вже говорив вище, друзі, нема такого стану, щоб ми десь відійшли занадто далеко, а батько нас не прийняв. Згадайте притчу про блудного сина, все розтратив, пішов дуже далеко, повернувся, батько вибіг назустріч. Згадайте Йону, який противився Богові, який їхав в зовсім іншу сторону, і Бог знов в своїй милості повернув його, і він зміг виконати його волю. Тому, друзі, шукайте волю Божу, пізнавайте Господа, і все у вас буде добре. Восьмий страх – це переслідування, страх переслідування або великої скорботи. Страх гонінь або великої скорботи, так? Люди бояться чіпізації, 666, ще чогось там. І є багато контенту в інтернеті, який наганяє оцю всю, ну, ці всі страхи, <laughs> Оці всі жахливчики. Що це значить, друзі? Знаєте, я вірю так, що якщо на мені Ісус Христос поставив вже свою печать, то дияволу вже нема куди ставити. І другий момент, ми не повинні боятися смерті. Чому? Тому що смерть – це є звільнення, наше звільнення від цього фізичного світу. Тобто, знову ж, коли ми віримо в смерть і воскресіння Ісуса Христа, ось недавно була Пасха, ми говорили «Христос воскрес». Для чого ми це говорили? Це не просто слова, це підбадьорення нас з вами. Христос воскрес, ми також скоро воскреснемо, і все буде в нас добре, коли ми перейдемо у вічність. Тому, друзі, не варто боятися великої скорботи. Я взагалі зрозумів, Бог не дасть нам випробовуватись більше, ніж ми можемо. Якщо прийде скорбота, Бог дасть сили пройти через цю скорботу. Коли я слухаю свідчення людей, які попадали в полон, які були на окупованих територіях, я бачу дуже багато благодаті, дуже багато милості. Бачу, як ці люди проходили достойно з Господом. Коли я слухаю свідчення хлопців, які повернулися з полону, це мене просто дуже сильно надихає. Дев'ятий страх духовного падіння або втрати віри. Чому це стається, друзі? Тому що ми дивимося на інших людей, і ми себе прирівнюємо з ними. Нам треба дивитися на Христа, і що нам Слово Боже каже? Дивіться на кінець святих людей, дивіться на кінець їхньої віри, як вони достойно пройшли. І апостол Павло каже, я свій біг закінчив, віру зберіг. Так ось, давайте будемо дивитися на тих, хто зберіг свою віру, не на тих, хто впав. Це негативні приклади. На них ми можемо іншим речам навчитися, але нам треба дивитися вперед, на тих, хто пройшов дистанцію достойно. 10-й страх, ми з вами виходимо на фінішну пряму. Пишіть щось також, можливо, вас якісь страхи переслідують, можливо, зараз якісь певні є речі. Ви знаєте, що я реагую на всі коментарі. Якщо вам потрібна особиста підтримка, пишіть мені в месенджер, я всім відповідаю. 10-й страх – страх осуду від інших віруючих. Як правило, це в консервативних громадах, коли людина боїться критики, засудження, вона боїться не відповідати тим чи іншим стандартам, мене не виберуть в служителі, мене викинуть з церкви, я не зможу одружитися, мені не допоможуть. Чому? Тому що це така більш культова така церква, да, от, де культивується культура сорому, є травми в людей від церковного контролю, і це, як правило, такі консервативні церкви, де пригнічується особистість. Людина боїться виділятися, відстоювати свою точку зору, люди втрачають власну індивідуальність, і це, друзі, це дуже небезпечні речі. Це там, де є аб'юз, це там, де є приниження, це нездорова атмосфера. Як правило, якщо ви переживаєте ці речі, можливо, вам потрібно змінити свою общину, тому що це ненормальні речі. 11-й. Страх, що молитви не доходять до Бога, або Бог не чує мої молитви. Це розповсюджено в багатьох людей. Всі ми час від часу думаємо, Бог не почув, я молюся, Бог не почув. А знову ж, те, що ми казали, можливо, ми проходимо через якийсь певний момент, такої сухої землі, пустелі, можна так сказати. Але Бог все рівно залишається вірним, друзі. Бог відповідає, і сказав Ісус Христос, що Бог дасть відповідь скоро. І ми маємо багато прикладів, коли і Давид думав, що його Бог не чує, або інші служителі також думали, що їх Бог не чує, але Бог завжди відповідав. Ви знаєте, що Бог чув стогін ізраїльського народу і прийшов відповісти їм. Тому ми пам'ятаємо, Бог чує наші молитви. Знову ж треба розуміти, які Бог чує молитви. Можливо, ми неправильно молимось. Ну, тут це вже інше вчення. 12-й – страх бути непомазаним або страх не мати дарів Духа Святого. Як правило, це розповсюджено в таких харизматичних, п'ятдесятницько-харизматичних церквах. Ну, такий це культ супердуховності. От є хтось духовний, є хтось недуховний, а я не молюся на інших мовах, а в мене не проявляються дари, а десь проявляються, значить, щось не так зі мною. Ну, я думаю, що ми замінили спільність з Богом якимись своїми особистими відчуттями або навіть зовнішніми проявами, друзі. Не завжди в моєму житті я можу розказувати кілька годин про те, скільки чудес Бог зробив через моє життя, і хто знає мене особисто, то знає, і по Ужгороду, і по Рівному. Але якщо зараз, в даний момент, я не переживаю, наприклад, якихось неймовірних чудес, я молюся, людина не зцілюється, або я не зцілююся, або мені треба приймати пігулку, щоб не боліла голова, це нічого не значить. Ну, воно може значити щось, але може і не значити нічого. Тому я дивлюся на своє життя, все нормально, я рухаюся за Господом, я чекаю все рівно Божої відповіді, ну і так далі. І підпункт ще один такий, що я не маю дарів або талантів, от, особливо це новонавернені люди, вони дуже переживають, коли ж це все буде проявлятися. Ось, я думаю, що тут все-таки треба попрацювати наставникам і допомогти людині знайти своє покликання, тому що є пророки, а є вчителі, а є ті, хто роздає, а є ті, хто втішає. Розумієте, якщо людина має пророчий дар або дар зцілення, який проявляється в житті цієї людини, а другий має дар втішителя, не є більшого чи меншого дара. Але дар втішителя в нас нівелюється. І дар людини, яка роздає, яка служить, яка допомагає іншим людям, воно також нівелюється. Зато пророк або людина, яка, ну, в сучасному християнському світі ми бачимо, скільки тих всяких пророків, які тільки займаються болтовньою, чесно сказати. Я деяких пророків вигнав би взагалі з церкви, бо вони не пророкують, а просто говорять правильні речі, щоб чухати плоть інших людей. Останній 13-й страх, друзі, страх смерті. Він поширений навіть серед віруючих людей, особливо, коли людина наближається, да, от до літнього віку, то цей страх приходить все більше і більше. Сумніви, чи буду я з Богом, чи не буду, щось є там після цього, чи немає. Знову ж нам потрібно нагадати, що Христос воскрес. Дуже цікаве дослідження зробили в 2009 році серед різних категорій людей, і найменше бояться страху саме християни.
А мусульмани стоять на одному рівні разом з невіруючими людьми. Ось такий цікавий момент. Віруючі християни, практикуючі християни найменше бояться смерті. Я вже не буду говорити про якісь конфесійні страхи, що є, наприклад, там не поучаствувати в месі, або попасти в чистилище, чи не попасти в чистилище, страх попасти в родове прокляття, там, ну, багато різних моментів, ми не будемо про це говорити. Чому віруючі мають ці страхи? Давайте поговоримо про це. Перший момент – це недостатнє розуміння взагалі Євангелія. Багато страхів виникають від незнання Божої благодаті. Саме, розумієте, Євангеліє. В чому заключається Євангеліє? Божа благодать. Для чого прийшов Христос? Нерозуміння Бога як такого, так? От, нерозуміння характеру Божого. Тобто ми чули дзвін, а не знаємо, де він. Ми не розуміємо до кінця, не заглиблені в євангельську вістку. Номер два – це наголос на правилах замість стосунків з Богом і з ближнім. Да? Це такі, знову ж, церкви, консервативні церкви, де правила відіграють важливу роль більше, ніж духовні речі, і навіть буває таке більше, ніж Слово Боже. Третій момент – це погане пастирське наставництво, коли людей лякають, а не навчають. Я постійно підкреслю, я не ідеалізую себе, я не думаю, що я там найкращий пастор в світі. Але, друзі, всі, хто знає мене близько, і ті, хто пишуть мені, знають, що я намагаюся відгукнутися на кожний поклик. Коли людина пише мені, дзвонить в церкві, кожен може мати доступ до пастора. Хтось скаже, ну, у вас невелика церква. Да, у нас невелика церква, є більші церкви, тоді треба ставити інших пресвітерів, служителів, але людина повинна мати пасторську опіку. Мені 56, мені дуже хотілося би поговорити з моїм татом, який помер. Мені дуже хочеться мати наставника, час від часу я дзвоню до інших пасторів, служителів, щоб вони допомогли мені, тому що бувають моменти, коли я особисто проходжу через якийсь складний період в моєму житті. Четвертий момент – це травматичний духовний досвід. Це коли людина переживала маніпуляції, духовне насилля, це проповіді, де лякають людей. Я був в одній церкві, де один проповідник намагався налякати людей, там розказував про те, що Бог б'є, вбиває, ламає і калічить. І знаєте, що цікавий момент? Я дивився на цих людей, які сиділи в залі, вони вже звикли до таких страшилок, і більшість цих людей взагалі не сприймали це слово. І коли мені дали слово проповідувати, мені сказали, що в мене є 20 хвилин, і через 20 хвилин, але через 10 хвилин люди почнуть виходити з церкви, тому що це було вже без 10, без 20 час було. Так. І в час закінчилося зібрання, але пастор мені каже, за 10-15 хвилин люди вже починають виходити з церкви. І окей, я став за кафедру і почав проповідувати Євангеліє. Все, що я змінив свою тему проповіді, я почав говорити Євангеліє, що Бог є добрий, що Євангеліє – це є добра звістка і так далі.
І я закінчив в час 20. Перший момент, коли пастор встав, повернувся, подивився на церкву і сказав: ого, ніхто не пішов. І ми потім з ним говорили, тобто люди на 20 хвилин залишилися надовше. Коли ми з ним говорили, він каже, я в шоці, в нас люди завжди уходять раніше. Я кажу, проповідуйте їм Євангеліє, друзі. В деяких церквах не Євангеліє проповідується, а страшилки. П'ятий момент – це людська природа. Страх – це природня реакція на невідоме, коли ми не контролюємо щось, коли щось не вписується в наш розум. І, в принципі, це нормальна реакція, друзі. Страх – це не завжди ворог, народ. Це в Біблії є місце здоровому страху, і ми вже з вами говорили, що апостол Павло переживав певний страх. Да? Страх – це коли є здоровий страх, який спонукує нас до певних роздумів, до певних пошуків. Я переживаю, що не буде світла, тому купую акумулятор, роблю щось. Я переживаю за дітей, тому я перезвонюю, я якось встановлюю їм якісь додатки, які контролюють їхній телефон, щоб вони не лазили по тим чи іншим сайтам. Тобто оцей здоровий страх, природні переживання певні, ми їх трансформуємо в певні правильні дії. Тому, якщо страх паралізує нас, да, веде до ізоляції, відчуття провини, це сигнал, що потрібно зупинитися і звернутися до Слова Божого, до служителів і так далі. Друзі, ще раз нагадую, пишіть свої думки, коментарі. Дякую всім, хто підтримує канал. Завдяки вам цей канал розвивається. Тим, хто каже, що я збираю гроші, просто порахуйте, скільки коштує мікрофон, камера, комп'ютер, скільки коштують всі ці програми, якими я монтую відео. Всім благословіння, майте мудрість. Що можна зробити? Перше, треба визнати свій страх перед Богом в молитві. Да? Слово Боже каже, покладіть всю свою журбу на Господа, або тягарі покладіть, є журба, переживання. Давайте просто скажемо, Господь, я маю такий страх, я не знаю, що робити. Прийми мій страх, допоможи мені. Ну, ось така має бути чесна молитва, яка визнає, що є певна проблема. Номер два, поговоріть з пастором, наставником або з духовним, або зрілим християнином. Відкрита розмова часто приносить полегшення. Досить часто, як пастор, я скажу, я провів тисячі, напевно, різних консультацій. І знаєте, досить часто такі моменти бувають. Я спілкуюся з людиною, і я кажу, що ти думаєш стосовно цього? І людина починає говорити. Я кажу, так ти знаєш, маєш правильні відповіді. Людина каже, мені просто треба було з кимось поговорити. Ось з кимось поговоріть, ви, можливо, знайдете підбадьорення, можливо, настанову, можливо, людина дасть вам якісь конкретні кроки до вирішення вашої проблеми, поділиться своїм свідченням, і ви зможете позбутися свого страху.
Четвертий момент. Дослідіть Слово Боже на цю тему, яка вас турбує. Знайдіть істину, яка протистоїть вашому страху. Якщо ви боїтесь смерті, дивіться про вічне життя, про воскресіння, що той, хто має Ісуса Христа, має життя вічне. Якщо у вас є страх за дітей, почитайте різні обітниці стосовно того, що я і дім мій будемо служити Господу, що я благословлю твій дім. Подивіться, як діти, які хотіли відійти від своїх батьків, вони в кінцевому результаті все рівно поверталися. Дивіться на приклади, біблійні приклади. Не залишайтеся наодинці. Спільність важлива в нашому житті. Людина – це соціальна істота. Нам потрібен хтось постійно, де ми разом будемо поклонятися Господу. І знову ж церква має бути місцем не осуду, а місцем підтримки. Да? І останнє, друзі, пам'ятайте, страх – це не ознака слабкості, це, можливо, запрошення до глибшого дослідження Слова Божого, свого життя або пізнання Господу. Пам'ятайте, що сумніви можуть зміцнити нашу віру, якщо ми з ними будемо працювати чесно і відкрито. Є страх, про який я хочу вам сказати, який має бути в нашому житті. Дії, 9 розділ, 31 вірш. А церква по всій Юдеї і Галілеї і Самарії мала мир, будуючись та ходячи в страсі Господньому, і сповнялася втіхою Духа Святого. Дух Святий і страх Господній працюють в парі. Друзі, це цікаво, бо деякі люди кажуть, нам не потрібен страх Господній. Насправді, страх Господній – це благословіння для всіх нас. Давайте ще послання до євреїв прочитаємо в 12 розділі, 28 вірш. «Отож ми, що приймаємо царство непохитне, нехай маємо благодать, що нею приємно служитимемо Богові з побожністю та зі страхом». Страх може бути в нашому житті, друзі. Він може зміцнити нас, підбадьорити, може направити нас, може руйнувати. Розберіться з руйнівними страхами і благословіння всім вам. Бережіть себе. Амінь.